Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді моделька Nike Shox TL. Неоднозначна і дуже харизматична пара, яка хоч і не стала суперпопулярною, але війшла в історію і має своїх поціновувачів. Відверто кажучи, я досить скептично відносився до цих кросівок, хоча навіть не до кросівок, а до конкретно ось цієї технології Shox, яка розташована в підошві. Але забігаючи наперед, скажу, що це дійсно хороший варіант повсякденних, ну і в даній версії літніх кросівок. Зараз буде трішки історії, значить, кінець 20-го століття і стається такий бум на різноманітні технології, в тому числі на технології в кросівках. І спортивні бренди старалися випередити один одного, придумавши щось таке революційне, яке би відповідно давало якусь конкурентну перевагу. 84-й рік, Nike вже має в своїй копілочці технологію Air, і Брюс Кілгор, який, до речі, придумав модельку Nike Air Force 1, починає виношувати ідею створення повноцінної механічної амортизації, а не ось цього повітря в капсулі, чим по суті є технологія Air. А ось цей Франкенштейн на фото, це, до речі, те, що в майбутньому і стало шоксами. Не багато не мало, 16 років вони з тим вовтузилися, і перші шокси з приставочкою R4, що означають 4 стовпчика ось тут позаду, в п'яточій частині, вийшли аж у 2000 році, але стали вони по-справжньому популярними, коли Вінс Картер в олімпійському матчі проти Франції закинув м'яч у кошик, при цьому перестрибнувши суперника, ріст якого був 2 метри 18 сантиметрів. На ногах у нього, звісно ж, були шокси, моделька BB4, і багато людей після цього подумали, що це тільки завдяки ось цій крутій технології він зробив ось таке. І вони, купивши ці кросівки, зможуть стрибати так само, проте, звісно, чуда не сталося. І хоча в мене нема там ніяких цифр стосовно продаж шоксів, але я думаю, що саме ті роки це, напевне, були найпопулярніші в історії модельки чи технології Shox. Nike пробували популяризувати пару в різних, здебільшого спортивних напрямках, але ніде відчутного успіху не було. Тому що по факту, хоча задумка була дійсно хороша, але сама технологія виявилася неефективною. Так, кросівки були популярні, особливо серед певних субкультур, але все одно це не масова історія. Останніми роками кросівки перевипускаються, це і дефолтні пари, і колаби, для прикладу, з Supreme чи з Martin Rhodes, проте зараз це вже суто лайфстайл. І хоча це не мій стиль, але мені дуже подобається, як кросівки стилізують під різні образи, взагалі як вони виглядають на ногах, причому як в хлопців, так і дівчат. І знаєте, мені здається, що ця моделька теж вже поза модою і поза часом. І дуже круто, що Nike їх не форсить, і шокси залишаються таким певним ексклюзивом. Навіть якщо дивитися на реселі, то кросівки здебільшого коштують дорожче, чим їхня початкова вартість. Тепер переходимо безпосередньо до самого огляду і, як завжди, розпочнемо з самої підошви і з технології Shox. Взагалі Ідея створення технології Shox полягала в так званій віддачі енергії, що особливо актуально для бігунів і що ми бачимо для прикладу в технології там Boost чи React. Ідея хороша, але, як я вже сказав, вона недостатньо добре спрацювала. І так, знизу гумова підошва з невеличкими зубчиками в передній частині і так званий шоксівський приціл у задній частині. Також в середній частині зверніть увагу на ось це віконце, через яке можна побачити якраз логотип Shox. І якщо подивитись ось так по сторонах, то можна також побачити структуру самих ось цих стовпчиків. Ніяких пружин всередині немає. Ось як виглядає цей стовбець в розрізі, тобто середина залишається пустою, а зовні йде пінополіуретан. Тобто, по суті, тут ми маємо теж технологію Air, зовнішня оболонка, всередині якої повітря. Що стосується ось цього матеріалу, з чого виготовлені якраз стовпці, то це так званий пінополіуретан, тобто це різновид гуми. Він, якщо поміряти дюрометром, твердіший, чим звичайна Ева, він, ну, плюс-мінус такий, як гума. Причому по м'якості в передній і задній частині він теж відрізняється. В задній частині в нього середнє значення 70, в передній частині це значення близько 60. І навіть якщо пробувати пальцем ось так продавлювати їх, то в передній частині ось ці стовпчики продавлюються легше. Що в нижній частині під стовпчиками, але зверху ось цієї гумової підошви, що в верхній частині над стовпчиками йдуть дві суцільні термополіуретанові пластини. Тобто технологія Shox – це дві термополіуретанові пластини, між якими розташовані пінополіуретанові стовпці, які пусті всередині. Що стосується верхньої частини, то тут комбінація трьох елементів. По боках це синтетична жорстка сітка, зверху і на язичку це м'ягенька текстильна 3D-сітка, і поверх цього розташовані термополіуретанові накладки, які якраз і фіксують всю цю конструкцію. По сітці тут взагалі ніяких питань нема, вона дуже круто вентилює, причому в усіх напрямках, окрім якраз п'яточної частини, і дійсно можна, а то й навіть треба розглядати ці кросівки як суто літній варіант. Якщо подивитись на них ось так зверху, то вони мають форму такого човника. І дійсно, коли ти взуваєш цю пару, то відчувається такий ефект обгортання вашої стопи. Ще по деталях: це вишитий свуш з обох сторін, це рефлективні елементи на носку і великий шматок на п'ятці. Система шнурівки складається в основному з петельок, лише в кінці два класичних люверса. Шнурки теж базові, стандартні, в принципі, нічого особливого. На рахунок підбору розміру, то вони йдуть true size, тобто не більшомірять, не маломірять. Раджу брати свій класичний розмір. Лише якщо у вас широка стопа, то, скоріш за все, та потрібно взяти на розмір більші. По ціні, як я вже сказав, повна вартість в Штатах $170, лише за рітейл я не знаю, чи десь їх можна знайти на реселі, вони коштують 200+, в Україні ціна 9 тисяч гривень. Тепер моє особисте враження на рахунок цих кросівок. Спочатку по функціоналу. При моїх 62 кілограмах кісток і м'язів вони жорсткіші, чим, для прикладу, еталонні для мене 990 New Balance, чи в принципі будь-які кросівки, які йдуть навіть на звичайній піні. Ну, це зрозуміло, тому що Ева має там середнє значення 40-50, Тут в п'ятці в нас 70, в передній частині 60. Амортизація тут присутня, це не гумові кеди, але знову ж таки це не буст, не реакт і не якийсь там Fuel Cell. П'ятка в них добре фіксується, нога ніде не завалюється. Ну і взагалі, типу, коли ти взуваєш і ходиш в них, ти не відчуваєш ось цих стовпців. Тобто вони відчуваються як звичайні кросівки з якоюсь класичною підошвою. На рахунок дуже крутої вентиляції я сказав, ну і в загальному вони доволі комфортні. Тобто варто розуміти, що їх розробляли типу як бігові кросівки, і в них нібито би як мали бігати, і можливо хтось в ті часи в них бігав. Та звісно, ніхто зараз в них бігати не буде, але при великій потребі можна навіть і пробігтися, і ніякого дискомфорту при цьому, як на мене, не виникне. Тому якщо вам подобається ось цей силует, ви любите виділятись і шукаєте собі якусь літню пару, то можете придивитись до ось цієї модельки Shox TL. Єдине, що, як на мене, їх теж треба вміти поєднувати в своїх образах. Таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво, корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!